Шум у вухах, головокружіння, зниження зору, лицевий біль дуже часто потребують комбінованого підходу спеціалістів до діагностики та лікування. Саме у цьому і специфіка роботи Kopf Clinic. Аби не ходити від одного лікаря до іншого по різних закладах, тут, як то кажуть, під одним дахом зібрані фахівці. У співпраці надають ефективну допомогу. Тобто пацієнт заходить з проблемою, а на виході має діагноз та план лікування.
Згідно з концепцією клініки Kopf, що з німецької означає голова, тут ми зібрали вузьких спеціалістів, які крутяться навколо голови. Неврологів, які займаються проблемами головного мозку, оториноларингологів, які займаються хворобами вуха, горла, носа, і офтальмологів, які займаються проблемами очей та зору.
Генетика, черепно-мозкові травми, перенесені інфекції, стреси і навіть екологія можуть провокувати старт рухових розладів. На веденні та лікуванні таких пацієнтів спеціалізуються неврологи Kopf Clinic.
В клініці ми спеціалізуємося на наданні допомоги пацієнтам з руховими розладами. Це дуже великий шмат неврології, і це не лише хвороба Паркінсона, дуже багато інших рухових розладів, такі як тремори різного походження, хорея, тіки, міоклонія, дистонії. Ми діагностуємо та лікуємо. Для цього ми маємо обладнання, таке як електронейроміограф, де ми можемо треморографію проводити, де визначаємо різні види тремтіння, полісомнограф, де ми можемо дообстежити порушення сну та їхній характер, а також ультразвук, де ми можемо провести ботулінотерапію, яка має дуже широке застосування в сучасній неврології, починаючи з больових синдромів, закінчуючи фантомною біллю, дистоніями, спастичністю післяінсультною та післятравматичною.
Пацієнтів з хронічними захворюваннями у медцентрі ведуть роками, а подекуди й десятиліттями.
В своїй більшості неврологічні захворювання – це хронічні захворювання. Це означає, що ми пацієнта ведемо, лікуємо роками, деколи й десятиліттями. І тут медикаментозна терапія – це лише невеликий шмат роботи. Без реабілітації належної, без психологічної підтримки, без комплексного ведення разом з суміжними спеціалістами ми не можемо надати бажаного якості життя пацієнту.
Інсульти – один з ефективних напрямів роботи клініки. Це і попередження недугу, мова про обстеження факторів ризику, консультування, лікування, а також післяінсультне ведення пацієнта.
Самим важливим є те, що ми лікуємо не діагноз, а пацієнта. Тому завжди потрібно контролювати рівень артеріального тиску, рівень холестерину в крові, рівень цукру в крові і призначати правильну вторинну профілактику Тому що якщо сталася один раз судинна катастрофа, є дуже високий ризик, що будуть ставатися наступні.
Крім того, неврологи клініки співпрацюють у команді з лікарями фізичної реабілітаційної медицини, аби допомогти пацієнтам відновитися, до прикладу, після ішемічних інсультів, внутрішньомозгових крововиливів, черепно-мозгових травм, пухлин.
Індивідуально підбираємо під кожного пацієнта план для того, щоб він міг повернутися до свого активного життя, навчитися комунікувати із своїми родичами, друзями і соціумом. Моя задача як лікаря-фізіолога – це є допомогти пацієнту відновити втрачені можливості у спілкуванні. Все залежить від того, наскільки велика є зона ураження, від віку пацієнта, а також саме головне від його мотивації і бажання сім'ї допомагати.
Починають відновлення мовлення з простих базових речей алфавіту, заново вчаться читати, писати, формулювати речення. Це все дуже важливо та ефективно для комунікування пацієнта, адже кожна людина заслуговує на шанс здорового життя, а з фахівцями Kopf Clinic можливості неврології нового покоління ближчі і доступніші.